Всім привіт! Ми Grand Ukrainian Choir, і наш хор – це не лише про музику, це про людей, про історії, які ми проживаємо разом. Ми запитали в наших учасників, а що для вас саме хор? І відповіді дуже різні, як і ми самі. Послухайте, а може ви знайдете щось своє, спільне з нами.
Мене звати Надія, я концертмейстер. В колективі я не так давно, лише два місяці, але що хочу сказати. По-перше, я не вірю у випадковості, все закономірно. Все відбувається у свій час, коли людина готова до змін, до розвитку, їй не вистачає ковтка свіжого повітря, чи вона просто хоче кайфанути.
Для мене після довгої паузи в музиці це як ковток свіжого повітря. Я знову відчуваю себе самою собою, вчусь розрізняти ноти, вчусь розрізняти, де терцкварт акорд, а де квінсекст, <laughs> бо багато наших творів, вони, вони зі складною гармонією, і багато наших хористів, вони без музичної освіти, але ми справляємося, і для мене це дуже важливо.
Привіт, я Наталя. Я офіційно підсіла на хор. Тут нема оцінок, тут тебе не судять, тут тебе просто чують. А співати українською за кордоном – це як включити світло в темряві. Ми не просто співаємо, ми тримаємо нашу культуру, нашу пам'ять, себе.
Найбільша цінність в цьому хорі те, що коли ми всі разом, як в родині. А родина – це коли всі вдома або всі разом.
Те, що відбувається тут і зараз, це вибух емоцій, вибух адреналіну. Все це з прискоренням. В нашому колективі багато молодих людей, талановитих, креативних, рішучих. Ми навчаємось, ми співаємо, ми сперечаємось, ми вирішуємо якісь питання, знов співаємо і живемо далі.
Чому я приєдналась до цього хору? Тут все просто. Мені давно хотілося спробувати себе в співі саме в хоровому колективі, але інші хори, вони були якісь дуже професійні, і мені здавалося, що щоб туди приєднатися, то потрібно мати якусь хоча б базову музичну освіту. І коли я побачила оголошення про наш хор, там було написано, що можна прийти навіть без якихось музичних знань. Тобто це було те, що треба для мене.
Яку атмосферу ви прагнете створити в колективі? Я би дуже хотіла, щоб в нашому колективі була така дружня, підтримуюча атмосфера, щоб люди приходили як, як в сім'ю, в тепле якесь середовище, і щоб вони відчували, що їх чекають тут.
Як хор змінив ваше життя?
По-перше, повернув мені відчуття дому, бо коли ти в міграції, хор стає не просто хобі, а частиною твоєї ідентичності. І ще я дуже рада, що я знову почала займатися музикою з перервою в п'ятнадцять років майже.
Спочатку я думала, ну просто заспіваю щось українське, трошки емоцій. А воно як пішло: репетиції, сцена, сльози, мурахи. І тепер я живу від репетиції до репетиції.
Пригадала кумедну, кумедну ситуацію. Поділюсь однією, але їх було вже. <laughs> Це відбувається майже перед кожним концертом. Це було за два дні, здається, до якогось виступу, і ми співали, не пам'ятаю вже яку пісню. Моя партія – це тенорова партія, і раптом на репетиції, нагадую, за два дні до концерту, Світлана говорить: а давайте тенора ви тут будете співати сопрано. Ну, давайте співайте сопрано. Я думаю, ну, класно, два дня до концерту, і ми маємо вивчити партію сопрано і співати партію сопрано на концерті. Круто, ну, але смішно було. І, ну, і, до речі, я здивувалась, тому що коли ми, ми не співали цю партію сопрано на концерті, ми співали щось там інше, якусь іншу партію. Але мене здивувало, що коли ми спробували, і я змогла по нотах досить точно одразу проспівати її. Тобто навіть якщо у вас немає е, музичної освіти, але ви там місяців дев'ять-десять походите на наш хор, то ви зможете також по нотках почати співати е, більш-менш е, правильно. Отже, приходьте.
Спочатку на першій репетиції я відчуваю себе не дуже таким впевненим, трохи сумнівався. А так для мене це дуже гарна нагода, натхнення. І мені це дуже подобається.
Є у мене історія, пов'язана з хором, яку я ніколи не забуду. На одному виступі я побачила, як жінка в залі плаче під нашу пісню. Це був момент, коли я зрозуміла, ми не просто співаємо, ми торкаємось душі і серця людей.
Я сподіваюся, що наш хор розшириться, що приєднаються нові люди. Ну, очевидно, я очікую, сподіваюся, що хор продовжить існувати і що ми знайдемо свого слухача. Бо я бачу, що пісні, які ми співаємо, вони можуть знайти відгук і в серцях українців, і також в серцях канадців. Мені подобається, що ми співаємо різні пісні різного плану, і іноземними мовами, і українською. Це цікаво, це виклик, деякі пісні, ну, такі, що взагалі не зрозуміло, як ми зможемо їх вивчити і звести все разом, але коли це виходить, це дуже круто. Я думаю, що це і мотивує, і підбадьорює, приносить радість. радість. Ну, це, напевно, давно відома істина, що пісня, вона якось, ну, класно впливає на людей. Музика і пісні в тому числі. Я бачу, що мої діти, які не ходять на хори, не хочуть туди ходити, але вони чують вдома, як я там співаю, і вони вже запам'ятали деякі пісні, і коли вони чують, що я починаю певні пісні е, співати, вони біжуть і хочуть зі мною співати. Ну, тобто це е, Це для мене класна ознака того, що е, пісні, вони е, торкаються людей, торкаються сердець, е, приносять радість або е, певним чином говорять до серця людини, і це класно.
Світлана, наш художній керівник, це генератор ідей і сенсів. Бачу ціль, не бачу перешкод. Мені здається, вона також кайфує.
Кожен з нас має якісь особливості, якісь проблеми в буденному житті. І дуже важливо, коли вони приходять на репетицію, вони переключаються з цього буденного життя на музичне життя. І незважаючи на те, що я дійсно навантажую людей на наших репетиціях, незважаючи на це, вони все одно отримують радість від того, що вони навчаються музиці. І якщо в хорі будуть саме такі люди, які отримують радість від навантаження музичного, то це саме той хор, який має бути. Друге, я б дуже хотіла, щоб наш хор був великим, дійсно гранд, не тільки за місією, але і за кількістю. І третє – це турбота один за одного. Якби ми були дуже дружелюбними, допомагали один одному, тому що життя не закінчується в рамках наших репетицій, життя, життя продовжується. І е, круто, коли ми маємо е, колектив, який може підтримати нас у важку хвилину. Це дуже круто. От такий би колектив я б хотіла, щоб у нас створився. І я думаю, що так і буде <laughs> згодом. Step by step, з часом все прийде до нас.